O kolun üzerinde duruyorlar yani.
сімнадцять днів Каміл провів під арештом. Це були сімнадцять днів пекла, каже чоловік. тридцятиоднолітній мешканець Стамбула звинувачує турецьку владу в застосуванні тортур. За словами Каміла, його цілими днями катували разом з іншими в'язнями. Все почалося з ударів по голові, але незабаром методи поліцейських стали ще більш жорстокими.
Şişkinlikler bulunduğunu ve beynimde cinsel organımın bağlanması,
Вони прив'язували мотузки до наших статевих органів, а потім тягнули так по всій кімнаті. Тепер я з великим болем ходжу в туалет.
hala dediğim gibi yani
Це і є те сумнозвісне стамбульське управління поліції. Саме сюди наприкінці серпня потрапив курд Каміл. Його звинуватили у підтримці забороненої в Туреччині робочої партії Курдистану. Свідчення намагалися вибити силою. Уряд Туреччини це заперечує, хоча після невдалої спроби державного перевороту влітку влада демонструвала громадськості затриманих путчистів з явними слідами катувань. В Туреччині, де і досі триває надзвичайний стан, людей можуть тримати під вартою без висунення звинувачень до тридцяти днів. Це лише сприяє тортурам та жорстокості з боку силовиків, кажуть правозахисники.
The reality is that because of the um, lack of access to detainees, because of the lack of availability of credible medical reports, uh, we can't definitely say how widespread it is, and we are concerned that it may be more widespread.
У нас немає доступу до заарештованих, які перебувають під слідством. Нам не дають достовірних результатів медичної експертизи, тому ми не можемо точно оцінити масштаби тортур. Але ми сумніваємося, що йдеться про поодинокі випадки.
We doubt it is limited to individual cases. But
На цьому фото щаслива родина, турецький вчитель Еюп зі своєю дружиною та донькою в минулому. Вже три місяці він перебуває під арештом в Анталії. Його звинувачують в підтримці так званого руху Гюлена. Дружина Еюпа Асуман дізналася, що поки проводилися допити, Еюпа поклали в лікарню.
Коли охорона відійшла від палати чоловіка, я змогла проскочити до нього. Почала розпитувати Еюпа, що сталося, чому він тут.
Ne oldu Eyüp Bey, niye burada yatıyorsun? İşte bağırsağımdan ameliyat oldum, çok felaket derecede dövdüler.
Він відповів, що довелося видалити йому частину тонкої кишки, так жорстоко його били.
Pantolonum yırtıldı, işte bana kıyafet falan çamaşır getir dedi. Hemen.
Ще кілька років тому правозахисники повідомляли про прогрес, якого Туреччина досягла в боротьбі з тортурами. Наразі ж експерти побоюються, що країна повернулася в темні часи.
bir gece olsun bile bir vatanda sabahlasın ya da bir Gayrettepe'de sabahlasın.
Жах, який Каміл пережив під час допитів у поліції, не дає йому заснути.
O zaman dehşetin ne oldu?
Його мучать постійні болі. Але у лікарні чоловікові в проведенні експертизи відмовили.
Yani gerçekten dedim ben evet ufak da olsa bir neden niye bu kadar işkence?
Ми постійно запитували себе, чому нас так жорстоко катують.
Evet ben orada sorduğumda benim kimliğimde Kürt diye mi yazıyor?
Може, тому що ми курди, запитав я якось у поліцейського, але це питання так і залишилося без відповіді.
Sen bana bu işkence yapıyorsun diye ben bilmedim konu. Kendime ufak bir kasabaya geçmeyi düşünüyorum. Ben bugün çocuğum o yazı gerçekten benim
Після сімнадцяти днів безперервних допитів та шести тижнів в'язниці суд звільнив Каміла.
ne demek bu? Bana bir mesaj mıdır?
Підстави для його ув'язнення були недостатніми. При цьому скарги Каміла на катування суддя до уваги не взяв.
Millet derse ki bana tek millet, tek dil, tek ırk, tek bayrak diyorsa ben demek ki valla kusura bakma.